В Харкові закінчуються препарати для проведення гемодіалізу. Це процедура очищення крові, без якої пацієнти з гострим захворюванням нирок не можуть жити. Проблеми з державним фінансуванням в лікарні виникли ще навесні, і весь цей час постачальники за давньою дружбою давали препарати у борг. Але тепер, коли заборгованість сягнула 11 мільйонів, відмовляються це робити. Ліків вистачить, щоби завтра провести харківським пацієнтам останню процедуру.
Іван Гаркун приходить на гемодіаліз тричі на тиждень. 7 років тому у чоловіка відмовили нирки. Без регулярного очищення крові йому не жити. Каже, ледь витримує навіть скорочення кількості процедур.
Наливается ноги, суставы. Все это наливается, делается как бы колодки такие. Ну, наливается тело. Потому что вещества эти накапливаются, блокируется сердце. Ну, 3-4 килограмма, даже больше, сливается через 2-3 дня. Если больше, это уже блокада сердца и смертный исход.
Платити за лікування, каже Іван Гаркун, він не зможе. Одна процедура коштує близько 80 євро. Щоб протриматися місяць, потрібна вже 1000. Пропустити 6 процедур, запевняють лікарі, це майже 100% смерть.
Если не будет очередной процедуры диализа. А затем наступает интоксикация, повышается уровень калия и азотистых шлаков в крови, и появляются симптомы интоксикации.
Директор центру, де роблять гемодіаліз, каже, з березня оббивають пороги обласного департаменту охорони здоров'я. Ті завалюють листами профільне міністерство, але ж у відповідь тиша, гроші на препарати в область не надходять.
Поставщик уже отказывается давать нам соответствующие. В связи с этой задолженностью 11 миллионов прекратил поставки. И у нас сегодня последняя неделя расходных материалов, которые у нас имеются.
Щоби хворі, а це понад 200 харків'ян і ще біженці з зони АТО, не постраждали. Області до кінця року необхідні 18 мільйонів гривень. Аби докричатися до міністрів, пацієнти, які не прикуті до ліжка, збираються вийти на мітинг. Лікарі тим часом благають постачальників дати у борг хоча б ще трошки препаратів, з надією, що гроші таки ось-ось надійдуть. І виробники начебто погодилися забезпечити ліками ще на тиждень. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків, ТСН 1+1.